Зараз буде проводитися наступна слідча дія, а саме проведення обшуку у невідкладному випадку до постановлення ухвали слідчого судді у зв'язку із необхідністю збереження речових доказів. Добре, в цьому кабінеті хто здійснює свою діяльність?
Я.
Підходьте.
Вручив мені в руки хлопець якийсь, я не знала і лишила їх, не зрозуміла взагалі, чого він лишив їх і чого віддав.
Перед тим, як він дав ці грошові кошти, що, ви щось йому передали чи ні?
Я йому нічого не говорила, не давала.
Ви...
Він, я говорила з ним, ну, шуткувала, як завжди, але не знаю, я не зрозуміла взагалі.
Добре, що шуткували з ним? Ви щось йому передавали?
Ні, не передавала.
Військовий квиток, інші документи.
Ні. Передала, дала йому якийсь файлик, але що там, не знаю, що там було.
Файлик звідки ви? Отже, вказаний спецпакет ми опечатаємо.
Тисячу доларів С Ш А за тимчасову непридатність до військової служби. Поліцейські Івано-Франківщини викрили та затримали голову В Л К. тридцятип'ятирічний заступник директора районної лікарні, а водночас і голова військово-лікарської комісії районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки видавав військовозобов'язаним чоловікам завідомо неправдиві довідки. Відтак сприяв незаконному перетину через державний кордон України. Злочинну діяльність фігуранта викрили слідчі слідчого управління ГУ Н П в Івано-Франківській області спільно зі співробітниками У С Б У в Івано-Франківській області. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Під час досудового розслідування було встановлено, що тридцятип'ятирічний медик організував схему видачі військовозобов'язаному чоловіку довідки військово-лікарської комісії щодо тимчасової непридатності до служби за станом здоров'я. Задля цього він фіктивно оформив чоловіка на стаціонарне лікування. Ця неправдива довідка надавала військовозобов'язаному право виїзду за кордон. Обійшлась вона йому у тисячу доларів С Ш А. Саме такий хабар отримав посадовець. А після був затриманий поліцейськими у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Чоловіку повідомлено про підозру за фактом одержання неправомірної вигоди службовою особою та сприяння незаконному переправленню осіб через державний кордон України. Йдеться про частину третю статті триста шістдесят восьмої та частину третю статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до злочинної діяльності, а також перевіряють причетність затриманого до вчинення інших аналогічних злочинів.